Бо мені привезли Р П Г сім нового покоління, і мені сказали так: ось твоє Р П Г, е, кабачків ніяких не давали, нічого не давали, каже, вони тобі не треба там. Я ні зразу, ні разу з Р П Г не стріляв, взагалі. Ні. Нам була в мене підготовка, він каже, та ти не будеш з нього стріляти ні разу, отаке було. Е, Мені ж дали це Р П Г, там теж прицели якісь, каже, викинь його взагалі той прицел. То прицел ти бахнув раз і все, типу, ну куди ти будеш там цілити, ти що будеш стріляти, чорна наскільки, там кілометр чи що з Р П Г. Ні, то каже, все викинь, зараз приїдуть кабаки, це газовець каже, е, розпакуєте їх, а ми, ну, перший раз, ви розумієте, відкриваємо ці кабаки, да, видно кабаки, все, а там запали повинні бути, там такі палички, коротше, закручуються ззаді пака- запали.
Мгм, мгм.
От, цих запалів ми не бачимо, бо нам нічого не об'ясняли, не повідомляли, де ці запали знаходяться. Там коробочка така посередині роздільна, там знаходяться, відкривається кришечка, і там знаходяться ці запали. Коротше, ми достали це все. Ось. І з другом, в мене помічник мій, це помічник гранатометника, теж, в мене його не було, його просто підкинули з сусіднього хлопця, коротше, до мене, і каже, ти, буд- ну, ти будеш його помощником, все.